Поки на світі є мами, ми залишаємось дітьми. Які вони, мами тих, кого обожнює увесь світ? Мати співачки Бейонсе Тіна Ноулс – відомий дизайнер у другому поколінні. Шити її навчила бабуся зірки Агнес, яка володіла невеличким ательє. З тих пір імперія House of Dereon випускає колекції розкішних суконь для заможних жінок. З такою матусею Бейонсе може не хвилюватись про свій гардероб. Матуся одного з найбажаніших чоловіків світу Леонардо Ді Капріо Ірмелін Індербіркен супроводжує свого сина на кожному світському заході. Саме під руку з мамою, а не з довгоногими моделями, Лео почувається впевнено та розкуто. Ірмелін натомість завжди виглядає як справжня голівудська зірка, яка щойно зійшла з театральних підмостків. Мати акторки Шарліз Терон Герда завжди була головною у родині. Вона ще з дитинства знала, що її донька стане зіркою. Тому, коли дівчинці виповнилось 16, Герда купила їй квиток до Лос-Анджелеса і не прогадала. Сьогодні Шарліз – мега-зірка Голлівуду. А от 78-річна мама актора Джорджа Клуні Ніна завжди була для нього ідеальною жінкою. Актор зізнається, саме мама навчила його виживати в жорстокому світі та завжди відповідати за свої слова. Мама для кожного з нас найважливіша у світі людина. Здоров'я вашим мамам, любові і радості.